Откуда будете, о чем общаетесь? Я из Западной Сибири, Ханты-Мансийский автономный округ.
Одеса.
Хороший город.
Спілкуюсь про історію, про політику іноді. По-різному.
На украинской мове.
Якщо людина каже, що вона мене не розуміє, я можу перейти на російську.
А вы коренной одессит?
Ні.
Ну?
Живу тут уже, дай Боже, з 96-го року.
А вы общаетесь об истории там какого-то определенного периода или там своего города, или как вообще?
Ну, да, зазвичай є теми, які людям цікаві. І звичайно, що я не знаю всю історію. І я ж не історик. Да? І те, що я знаю, я обговорюю. Ну, історію міста, ну, да, дещо знаю про історію міста. Знаємо там Другу світову можемо обговорити. Якісь моменти, які я знаю. Я ж знову ж таки, там, не знаю, середньовіччя, там, Русь, або там, я не знаю, ще щось. Ну, питання різні є. Щось знаю, щось не знаю, щось я послухаю, щось ви послухаєте, щось посперечаємось, можливо.
Нет, мне кажется, на сегодняшний день в первую очередь нужно думать о том, как побыстрее закончить конфликт между Украиной и Россией,
Ну,
искать пути решения.
вам, ну, от громадянам Росії в масі своїй український рецепт не підходить. Українцям не підходить ваш рецепт. От як далі. Українці кажуть, вийдіть за території України і війна закінчиться. А ви кажете, ми нікуди уходити не будемо. Ну, от так воно і закінчується, правильно?
А вы смотрели последнее интервью Арахамии?
Ні, і обговорювати його не буду, бо я його не дивився. Я чув, уже щось там щось сталося, щось він сказав, але що сказав, я не знаю, тому нема сенсу зі мною це обговорювати.
Понятно, в принципе. А как вы думаете, вы помните, происходили переговоры в Турции между Россией и Украиной?
Була спроба перемовин, була спроба, але це не були. Ми не знаємо, до чого вони там договорились чи не договорились. Я так думаю, що тоді нічого, ні до чого не договорились, тому що документів ми не бачили.
Нет, в любом случае на переговорах документ, то есть как бы своего рода протокол какой-то должен был вестись. То есть в протоколе должны были бы все вопросы, кто сказал, чего сказал, на чем сошлись, договорились, не договорились. Но в любом случае, это они же там приезжали не семечки, как говорится, погрызть, да, вот так вот посидеть напротив друг друга. То есть это была официальная встреча представителей двух государств.
Да, але ж ми не можемо це обговорювати, тому що ми не знаємо, що там було, правильно?
А почему не обнародуют ни Украина, ни Россия вот этот документ, как вы думаете?
А давайте я так скажу, я скажу, що документа немає.
Ну как, посидели, и никакой документ не родился?
Да.
Такое может быть?
Ну, дивіться, прийшли росіяни зі своїми вимогами і кажуть: віддайте нам Одесу, Миколаїв, Херсон, то-то, то-то, і ми типу підемо. Українці кажуть: ну ніхерна собі, а не пішли ви нахер. Ну, ті ні, ну і стали і розвернулися і пішли. Ну, таке могло бути. Ну, не так, не в такій формі, але приблизно в такому ключі, правильно?
Ну нет, нет, да, приблизительно я вас понял. Но насколько я помню, да, вот эти переговоры там длились какое-то время, и по окончании этих переговоров, когда вышла российская вот эта, так скажем, не знаю, кто там, группа переговорная, да, вот это, они, насколько я помню, вышли довольно-таки на позитивной ноте какой-то, на позитивном настроении. И как они вышли сразу после переговоров, они даже озвучили, что, вы, наверное, помните, да, как бы, типа жестом доброй воли будут вот эти войска отведены. Ну, то есть вы эти моменты помните?
Я пам'ятаю, як російська пропаганда розказувала про жест доброї волі. Це був перший, але не єдиний жест доброї волі. Тому пов'язувати оці відступи з перемовинами я би не став. Ну, блін, ну так ти, ну, у нас немає інформації, ну що обговорювати, немає інформації, ми не знаємо, що там було. Ну, серйозно.
Вот если бы вы посмотрели интервью Арахамии, он присутствовал на тех переговорах, он много интересного рассказал.
Може бути, я не знаю. Ну, може, подивлюсь. Давайте так, пограємо в гру. Ви Путін, я Зеленський. Ми зустрілись на перемовинах. Пропонуйте.
О чем? Как закончить войну?
Ну, якщо ви, як Путін, да, образ Путіна, хоче закінчити війну, да, пропонуйте.
Не ультиматум. Ви розумієте, якщо це буде ультиматум, я розвернуся і піду. Не ультиматум. Пропозиція.
То есть это должны быть какие-то взаимовыгодные предложения?
Бінго, звичайно. Ну це ж перемовини, правильно?
Да нет, это я-то понимаю, это все как бы. Но опять-таки, допустим, Зеленский настаивает на том, чтобы вернуться к границам 91 года.
Да, так а ви запропонуйте щось, да, то, що ви розумієте, що, можливо, це теж смачно, а я, як образ Зеленського, я подумаю, наскільки це смачно. Давайте пограємо в такі рольові ігри.
Я предложу Украине вернуться на границы 17 года, 1917 года.
Ну, в принципі, непогано.
А вы помните границы 1917 года? Это без...
Це, ну, пам'ятаю, звичайно. Це і Білгородщина в тому числі.
А чего не было?
Кримська, там в Криму оголосили свою республіку, Криму не було, да.
Западная часть были Украины?
Так, а Росія не має ніякого стосунку до Західної України. Тоді була ЗУНР, Західна Українська Народна Республіка, ЗУНР.
А в 1939 году от Польши каким образом оно присоединилось к Украине?
Ні, то, що воно потім попало в Польщу, ми ж не сперечаємо, я ж не кажу, що такого не було. Ми ж обговорюємо 17-й рік, а ви зараз говорите 39-й.
Ну да.
Тому в будь-якому разі, дивіться, я вам запропонував пограти в гру, і ви навіть тут не змогли змоделювати, нафантазувати перемовини, щоб вони були зручні і вам, і нам. Ви ставите умови в вигляді ультиматуму. Тому питання, чому ви хочете поговорити про перемовини, але виключно з точки зору ультиматуму? Ультиматум будете ставити, коли, наприклад, ви завоюєте Україну. От тоді можна ставити ультиматум. А зараз який сенс?
Ну, нет, вот, допустим, как я вижу на сегодняшний день, да, ситуацию, вот лично, ну, мое мнение, то есть, как бы, это капитуляция Украины.
Ну, знову ж таки, ви в ультимативній формі пропонуєте зупинити війну. А воно ж так не працює, ви ж доросла людина. Вам уже там, не знаю, там 4 десятки років, ви вже повинні розуміти це. Ультиматум тут не працює. Ультиматум – це якщо ви на позиції сили, і вас уже там, я не знаю, ви вже там половину України захопили, у нас армії немає, тоді да, ви можете там почати говорити в ультимативній формі. А зараз воно ж не так. Ви цим, ну, у вас немає козиря, крім ядерної зброї. А думаю, що до цього не дійде.
До этого не дойдет.
Ну, так я ж кажу, я думаю, що до цього не дійде. Тому питання, що ви можете запропонувати?
Нет, тут предложений нету. Я думаю, одно предложение – это капитуляция.
Ну, от. І оце 99% росіян, от маргінальних росіян в чат-рулетці, і говорять про те, що ми вміємо спілкуватись з позиції ультиматума. Росіяни не розуміють, що таке угоди, що це зручно і тобі, і тобі. Ти йдеш на якісь поступки, але і та сторона йде на поступки. Наприклад, я пропоную. Ви кажете, окей, ми відійдемо до країн 91-го року, до кордонів, але ви зобов'язані, наприклад, підписати, що ви не вступите в НАТО. Да? Ви ж цього хотіли. І ви кажете, ми відійдемо, але ви зобов'язуєтесь не вступати. Це і нам зручно, ми досягнемо, чого хотімо, повернемо до 91-го. І ви, наприклад, захочете не ви отримуєте країну, яка не вступить в НАТО. Але ви ж так не мислите. Ви мислите, що ми вже це взяли.
Нет, я так мыслю, то есть как бы я так мыслю, да,
Ну, а ви ж це не озвучили, ви ж могли озвучити це. Ви ж це не...
я бы мог такое предложить, я бы мог вам такое предложить, мог, но потому что Украина себя уже неоднократно показала как недоговороспособным государством, и поэтому подписание каких-либо бумажек — это, ну, так скажем, заморозка конфликта на какой-то период.
А чому не зробили? Дивіться, на цій руці я буду рахувати бумажки, які ми порушили. А на цій руці я буду рахувати ті бумажки, які ви порушили. Починаємо цю гру? Які угоди
Давай.
порушила Росія? Велику угоду про мир і співробітництво. 98 рік. Тепер ви кажіть, що ми порушили?
Вы сейчас мне говорите, допустим, за те документы, которые Россия подписывала не с той Украиной, которую мы имеем на сегодняшний день.
Україна не помінялась. Україна як була, така вона й залишилась. Те, що в нас міняються президенти, це не означає, що в нас міняється країна. Тому я ще раз повторюю, які угоди ми порушили? Ви сказали, Україна не договороспособна. Ваші слова. Які угоди ми порушили?
Какие договоры не выполнили? Ну почему, допустим, Украина не стала выполнять те же Минские соглашения?
Який пункт не виконала Україна Мінських угод?
Так это, господи, Меркель и Порошенко сказали, что выполнять их никто
Який пункт Мінських угод Україна не виконала? Не виконала?
не один.
Угу. А Росія чому не виконала їх?
А Россия там выступала как гарант?
Ні. Росія підписант, Україна підписала, Росія підписала. Там немає слова, не написано, що Росія гарант.
А сколько там подписей было?
Три.
Три?
Три, які були підписані, і ще були дві, які були хрен знає кого.
То есть Порошенко даже понятия не имел, когда подписывал, чьи это подписи?
Мінські угоди Порошенко не підписував.
А кто подписывал?
А, ви не читали Мінські угоди? Так чому ви говорите, що ми порушили їх?
О, ну не Порошенко, я имею в виду, понятно, там не Порошенко, да, я уже образно говорю. Ну, я имею в виду представитель Украины, когда подписывал, он не знал,
Ну, там підписав представник України, підписав представник Росії, і третя сторона, хто був?
ну, кто там, ОБСЕ, по-моему, да?
ОБСЄ, правильно, трьохстороння контактна група. От і ми маємо три сторони, трьохстороння контактна група. ОБСЄ точно не являється стороною конфлікту, да? Тому залишаються дві сторони. Україна, Росія. От питання, чому Росія не виконувала те, що там підписала?
А еще две подписи чьи были?
А якийсь Захарченко, хер знає хто такий, і якийсь цей, як його другого забув. Ну, ти зрозумів. Прізвище його вже не пам'ятаю. Плотніцький, здається.
Угу.
Я не знаю, хто це, я не знаю, що це за люди.
Плотницкий, да. То
Вони не підписані, не написано, хто це за люди. А от біля...
есть там не написано их это, не должность, да, вот это.
Нічого там не написано, просто прізвище і все.
А зачем? Для чего их туда вообще включили?
Я не знаю, у нас питання ж не цих людей, а у нас питання Росії. Росія їх підписала, але нічого не виконала. Чому?
А там в Минских о России речь шла
Ну так.
по тексту.
Припинення вогню, виведення озброєння, вивод цього ж саме Торнадо С, яких не було на озброєнні ні України, ні нікого, да? Ні, да, здається, Торнадо С. Виведення всіх військових формувань з території України. Це все Росію стосується.
Нет, это там прям написано: Россия обязана или Россия должна.
Ні-ні, дивіться, написано, всі іноземні військові формування повинні бути виведені з України. Отак написано. Росія це підписала. Питання, чи були російські воєнні формування на території України? Так, були. Значить, Росія повинна їх вивести. Ну, це логічно.
Не знаю, не знаю. Но вы прекрасно понимаете, да, что в принципе ни Россия, ни Украина эти Минские соглашения выполнять не собирались.
Ну, от. Ну, просто Україна дещо з цього виконала, а Росія з самого початку своєму населенню сказала, що ми це виконувати не собираємося, ми гаранти. Хоча слова гарант там не було, ніде, ні в контексті, ніяк.
Але разом з тим, на асамблеї ОБСЄ озвучено, що оця санкція накладається на Росію в зв'язку з невиконанням, не санкція, там було сказано, що Росія не виконує мінські обов'язки. Був рядок рішення Генеральної асамблеї ОБСЄ, що Росія не виконує мінські обов'язки. Про Україну такого ніхто не писав і не говорив. Ми поміняли законодавство.
А смотрите, вот
Ввели закон про окремий статус Донецьких і Луганської області. Да, децентралізацію провели. У нас були законодавство, воно мінялося. Все зробити ми не могли. Ми не могли там кордони побудувати. Там, да? Ми не могли вибори провести, тому що не дозволяло це. Але щось зробили. А ви сказали зразу, ми це робити не будемо, це взагалі не наша війна. Ну, це от ваше бажання було теж отак. Тому, бачите, Мінські і ви порушували, і ми порушували. От 1-1, 2-1, тому що ви ще угоду про мир порушили. Далі я продовжую. Будапештський меморандум. Ви порушили? Так, порушили, підписали. Далі угоду про кордони. Гради, ну, про границю, да? Теж ви підписали і теж порушили. Розумієте? А ви зараз розказуєте, що Україна недоговороспособна.
вы поймите, меморандум — это не договор. Это намерение. Просто намерение.
А?
Это не договор.
Слухайте, якщо намірення, то значить, навіщо ви підписувати, скажіть?
Это меморандум. Ну, так, памятка, так скажем. Это просто памятка.
А давайте ми. А ви читали меморандум? Ви читали меморандум?
Нет.
А які документи ви читали? От цікаво, от з того, що ми обговорювали, які ви документи читали? Мені таке відчуття, що ви нічого не читали.
Я вам сейчас задам один вопрос.
Ну.
Смотрите, Путину, да, на сегодняшний день, ну, какие-то вот международные вот эти вот суды, на какие статьи, так скажем, вменяют нарушение международного законодательства? Какую статью? Какие статьи? Кроме детей еще что? На сегодняшний день, кроме детей.
Конкретно Путіну, крім дітей, я не знаю, не пам'ятаю, що там. Крім дітей. Не пам'ятаю. Путіну конкретно. А також зараз суди йдуть між Україною і Росією.
Да.
Не, ну, якби, дивіться, є зараз суди між Україною і Росією. Там купа всього. І є конкретно ордер, який виписаний на Путіна. От ордер, який виписаний на Путіна і на оцю Білову, як вона там, Білову, Біглову, ну не пам'ятаю її прізвище. От там по поводу дітей ордер. А суди йдуть між Україною і Росією, там купа всього.
И по Крыму тоже.
І по Криму теж, да.
Это уже скоро 10 лет, что ли, будет?
Я не знаю, коли, в якому році подавали. Я думаю, що подавали не в 2014 році, мабуть, пізніше, хоча треба подивитись. Я не пам'ятаю.
А я так понимаю, что кроме детей вменить больше нечего Путину, допустим.
Ні, є що. Просто діти була така дуже яскрава, прикольна тема. І якраз юридично її легко було запустити, щоб оце ордер виписати. Це така іміджева така втрата, конкретна іміджева втрата.
Вот смотрите, перед вами сейчас общался с молодым человеком с Днепропетровска. Ну, с Днепра, как там, Днепро, Днепр. Днепропетровск, не знаю. Вот. Ну, поинтересовался, как вообще дела, что, почем, как день прошел, что нового, что интересного. Он говорит, ну что интересного? Сходил на работу, сходил в магазин, не загребли. И это для меня, говорит, великая радость. ТЦКшников, говорит, через месяц, скорее всего, начнут мочить сами свои.
Ну, я вам скажу, особисто я ТЦКшників бачив останній раз в січні місяці.
Потому что, говорит,
В січні останній раз ТЦКшники. Більше я їх не бачив. Можливо, десь є. Якісь відоси попадають. Я конкретно кажу по тому місцю, по тому району, де я живу. Да, ходили. Я ж кажу, минулий грудень, листопад, грудень, січень ходили. Зараз нікого не видно. І тут виходять росіяни і розказують, там, що в нас там гребет. Ну окей, ну гребуть, бо в нас війна. Ми захищаємось. У вас трошки більше народу. Тому вас знайшли напівбомжів, які сидять люди в кредитах. Да? І сказав: чувак, типу, підеш, закриєш питання кредиту, закриєш питання, там, не знаю, Лади Каліни. І вони поперли у вас. Ну, от і все.
да нет, просто молодой человек мне объяснил, я говорю, а сам вообще что думаешь по этому поводу? Почему не идешь воевать? Он говорит, потому что я не понимаю, говорит, убивать себе подобных я, говорит, не могу. То есть славяне убивать славянов не должны.
Дуже часто в світі славяни вбивають славян, араби вбивають арабів, англійці вбивають англійців. Це було дуже часто в світі. І це причина інша. Ти не хочеш вбивати іншу людину, це пацифіст. Ну, є такі. У нас віруючі люди, вони звільняються від такого обов'язку почесного, якщо він доводить, що він член цієї спільноти релігійної. А розказувати, а чому ваші пішли? От чому ваші славяні пішли вбивати українців? Розкажи мені.
Они пришли закончить эту войну.
Ну, та ну що ти трендиш, де закінчувати? Житомирська область? Чи де? Чи Сумська область закінчувати? Там війна була? В Херсоні що, війна була? Під Києвом була війна. Та не неси дурні. А то сидиш такий, закінчувати війну, повторюєш те, що тебе навчила російська пропаганда, а головою подумай. Чому ти головою не думаєш?
Так а что головой? Нет, смотри, головой я думаю, вот кто объявил в 2014 году АТО?
Ну, а то це що було? А то це був напад на що? На Росію це був напад, чи що?
Нет, ну кто вот объявил вообще АТО?
Це був тоді, Турчинов був.
То есть он объявил своего рода боевые действия.
Ну, після того, як було захвачені деякі території України були захоплені різними бойовиками. Ну, у вас таке в Росії було. У вас таке називається КТО. У вас це називається КТО. Було таке КТО у вас?
Нет.
Не було. Ну, погугли, що таке КТО.
А как? Не-не-не, подожди, как расшифровывается?
У вас це називається контртерористична операція.
А, ну, я не знаю, где, в Чечне?
Дагестан, Чечня, я не знаю. І там, і там було.